Доброго дня, шановні студенти! Ви приступаєте до виконання комплексного курсового проєкту зі спеціальності обладнання хімічних виробництв і підприємств будівельних матеріалів. Цей курсовий проєкт є завершальною складовою навчального плану підготовки бакалавра за професійним напрямом машинобудування і являє собою комплексне практичне розроблення, яке виконується на базі теоретичних знань, набутих студентом після вивчення спеціальних дисциплін, в першу чергу таких як процеси та апарати хімічних виробництв, машини та апарати хімічних виробництв, розрахунок та конструювання в хімічному машиноапаратобудуванні, монтаж, ремонт і експлуатація хімічного обладнання. Метою виконання комплексного курсового проєкту є систематизація, закріплення і поглиблення теоретичних та практичних знань із загальнотехнічних та спеціальних дисциплін за напрямом фахової підготовки, формування навичок застосування набутих у вузі знань під час розв'язання конкретних практичних і науково-технічних задач, набуття досвіду виконання технологічних та проектно-конструкторських розрахунків під час проектування хіміко-технологічної установки та конкретного апарату, набуття досвіду виконання технічної документації, пояснювальної записки і креслень відповідно до вимог діючих стандартів, набуття досвіду аналізу отриманих результатів, формування висновків, а також навиків прилюдного захисту прийнятих рішень.
Комплексне курсове проєктування за тематикою належить до типових установок, агрегатів та апаратів хімічної, нафтогазопереробної промисловості, а також до підприємств будівельних матеріалів. Тема курсових проєктів враховує практичні потреби виробництва, включає елементи новизни і новітні досягнення у галузі хімічної техніки і промислової екології, а також споріднених підприємств, що використовують типове хімічне обладнання. Курсове проєктування виконується за такими видами обладнання і темами: гідромеханічні установки і обладнання, теплові установки, агрегати і обладнання, масообмінні агрегати, установки і обладнання. В якості гідромеханічного обладнання для розробки можуть бути запропоновані фільтри, центрифуги, пиловловлювачі, відстійники, реактори, мішалки і тому подібне. Теплові установки включають різноманітні теплообмінні апарати, холодильні і випарні установки, конденсаційні установки, а також допоміжне обладнання для них. У випадку розробки масообмінного обладнання можуть бути запропоновані абсорбційні, ректифікаційні і адсорбційні установки та обладнання для них, кристалізаційні установки і кристалізатори, сушильне обладнання та сушарки, грануляційні установки і таке інше. Завдання видається студенту на окремому бланку, в якому зазначається потужність установки, склад початкових і кінцевих потоків, параметри проведення процесу, параметри теплоносіїв та їх природу, продукти згоряння і вид палива та інші необхідні для розрахунку дані.
При дотриманні графіка виконання роботи здійснюється поетапна перевірка результатів виконання курсового проєкту керівником за розділами пояснювальної записки та виконання графічних матеріалів. Виконаний та оформлений проєкт подається керівнику, якщо курсовий проєкт відповідає поставленим вимогам, включає всі необхідні розділи та являється завершеною працею, керівник підписує подані матеріали і робота дозволяється до публічного захисту. Для виконання роботи знадобиться текстовий редактор, наприклад, пакет програм Microsoft Office або інші аналогічні системи. Креслення рекомендується виконувати за допомогою програми Compass 3D. Всі вказані продукти доступні безкоштовно для навчальних цілей. Тож дякуємо за увагу та бажаємо успіхів!